Я Венздей. Та коли хтось бикує на мене, я обрізаю їм рога своїм способом.
Венздей? Шкода, що ти змогла вибратися з пітона.
Дядько Фікалстере, прикро, що тобі вдалося витягнути голову з алігатора.
Радий тебе бачити.
А ти став ще гірше виглядати.
Ой, ти мені лестиш. Ти не голодна?
Ні, але зізнавайся, чому ти тут?
Триматиму це в секреті, щоб був щасливий випадок і ти того.
Хм.
Був? <laughs> Налякав.
Директоре, чого вам.
Абракадабра. Ой, наказую тобі позбутися своєї подруги.
Аню, в тебе є шанс втікти, або я викину тебе силою. Венздей, що з тобою? Не підходь, а то я тебе подряпаю. Не страшно, ти стаєш вовкулакою тільки на повний місяць. А от і ні. Глянь на мої ноги. Я вже перетворююсь у вовка. Ану пішла цуцику під хвіст.
Венздей, послухай, ти цього не хочеш, у тебе гіпноз.
Анька, куть-куть-куть, підійди і візьми собачий корм.
А, вона мусить згадати щось приємне. Венздей, згадай, як ти підпалила шкільний хор, і всі нарешті співали в унісон.
Що зі мною було?
Слава хаосу! І ні, ні, все пішло не за планом! Я сам все зроблю.
А, шкода, що все добре скінчилось. Може, ти в мене хочеш щось попросити після цього всього? Так, вибачайся. Я? Ось, тримай корм. Дякую.